Скільки коштує відпочинок в Туреччині зараз і що робити на морі взимку? Ми кожної зими їздимо на море в Анталію. Цього разу обрали готель, в який хотіли потрапити ще влітку. Готель називається Лара Барут. Що відрізняє цей готель, на мою думку, це дизайн та якість меблів. Інтер'єр виглядає дорого. Натуральне дерево, шкіра, мрамор, всі матеріали дуже якісні. Картини та декор — це окрема тема. Такі орхідеї на рецепції більше мого зросту відразу вражають. У нас був один із стандартних номерів. Хочу зазначити, що номер був великим і просторим. Це найбільший номер із усіх стандартних номерів, в яких я зупинялась. Ремонт новий, сучасний і дуже стильний. Найголовніше в деталях. Такої якості матеріалів, меблів ще потрібно пошукати. Дуже великий телевізор. Такого телевізору у нас навіть вдома немає. Є свої фішки в номері. Наприклад, прозора душова, але також можна зробити й матове скло, тоді нічого не видно. Ще з фішки таке світло. А найголовніше — це балкон, чудовий вигляд. Взимку програма відпочинку дуже проста. Все залежить від погоди. Якщо пасмурно, можна спати до обіду. Це час е, виспатись спокійно, бо все одно ви нічого не пропустите. Ще можна сходити в спа, спортзал, поплавати в басейні з підігрівом. Головне потім добігти бігом до гарячого душу, бо температура повітря п'ятнадцять градусів. Ну і їсти, їсти і ще раз їсти. І ще можна пройтись до моря. Воно, до речі, нереально гарне, але холодне. Якщо погода сонячна, головне не проспати, як це зробила я. Можна загорати, сонце пекуче. Отже, взимку в цьому готелі ви отримуєте найбільший стандартний номер, або висипаєтесь, або грієтесь на сонці, їсте, гарні види, атмосферу, вечірню програму. Все це коштує двісті доларів. Влітку ціна в три рази більше – шістсот доларів. Для порівняння, за таку ж ціну можна зупинитись в іншому готелі цієї мережі Барут в номері пентхаус з джакузі, гардеробною, спальнею, салоном та величезною терасою. На мою думку, різниця готелів в якості їжі та якості меблів. Наприклад, в Лара Барут можна їсти стейк кожного дня. Їжа дійсно смачна. Діліться в коментарях, а який готель обрали би ви? Дорожчий, якісний зі смачною їжею, стандартний номер або пентхаус в більш дешевшому готелі.